Українська земля батьківщина багатьох визначних вчених, що здійснили неоціненний вклад у розвиток світової науки. На портретах шкільних кабінетах ми бачимо переважно чоловіків. Споконвіку жінка вважалася берегинею домашнього вогнища, тому наука та громадська діяльність були прерогативою сильної половини людства. У будь-який час історії неважко відшукати талановитих та передових жінок, які змінювали науку на рівні з чоловіками. Тема мого проєкту – жіночі постаті в українській науці. Наука – це галузь, де жінка може успішно конкурувати з чоловіками. В нашій державі є чим пишатися. Сьогодні в Україні жінок у науці сорок шість відсотків, майже вдвічі більше, ніж у середньому у світі. Україна займає дванадцяте місце за кількістю жінок-науковиць у рейтингу сорок одна країна світу. Українки успішно працюють у різних галузях наук. Найбільше науковиць у галузі суспільних наук, медичних, гуманітарних та технічних. Найменший відсоток науковиць займають дослідженнями в галузі STEM. Представленість жінок тут на п'ятдесят-сімдесят відсотків нижча, ніж чоловіків. Водночас саме ці науки активно розвиваються сьогодні. Актуальність мого проєкту зумовлена зростанням інтересу до ролі жінки в науці, здобутків українських науковиць у галузі STEM, а також зумовлена недостатньою обізнаністю суспільства з відкриттям українських науковиць у галузі STEM. З метою популяризації знань про видатних українських науковиць матеріали дослідження можуть бути використані для поглиблення знань з історії і розвитку математики, астрономії, інформатики та природничих наук. В ході роботи над проєктом я переконалася, що досягнення більшості українських науковиць невідомі широкому загалу, тому що в радянські часи імена їх замовчувалися, писати про них було заборонено. За роки незалежності України чимало віднайдено нових даних про видатних постатей українських науковиць. Натхненна ідеєю відновлення історичної справедливості, я висвітлила, на мою думку, справді золоті імена науковиць зі сфери STEM, які найбільше прислужилися науці. Її життя нагадує легенду. У цієї талановитої жінки було багато труднощів, але вона мужньо їх подолала. Завдяки здійсненим Оленою Казимирчак-Полонською теоретичним дослідженням та розрахунку руху комет, за чотириста років американські астрономи відшукали загублені спостерігачами комети. Вона вперше точно визначила, як впливають на рух комет збурюючі дії великих планет, і підтвердила своїми розрахунками існуючу гіпотезу щодо захоплення комет Сонячною системою. Сучасне програмування, бази даних та засоби штучного інтелекту – усі ці сфери і досі застосовують засоби, які більше півстоліття тому вперше реалізувала Катерина Ющенко, перша в Радянському Союзі докторка фізико-математичних наук з програмування. Якби не Катерина Ющенко, то ми б, можливо, і досі не мали в руках смартфонів і портативних зарядок. Єлизавета Шахатуні – велика авіаконструкторка, жінка-легенда авіації, єдина жінка в історії авіації, яка була заступником головного конструктора. Під її керівництвом виконано розрахунки на міцність всіх літаків серії Ан. Створена в Києві найбільша в Європі лабораторія міцних випробувань. Ан два – єдиний в історії літальний апарат, серійне виробництво якого триває більше сімдесяти літ, про що є відповідний запис у Книгі рекордів Гіннеса. Шахатуні керувала розрахунками та випробуванням ще одного по-справжньому легендарного суперважкого транспортного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Він здійснив свій перший політ у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і був до дві тисячі двадцять другого року найбільшим у світі.
Нещодавно сучасний математичний світ сколихнула українка Марина В'язовська, математикиня, яка зробила відкриття світового рівня, неймовірний вклад у математику, розв'язала задачу, над вирішенням якої вчені працювали більше чотирьохсот п'яти років. За свою роботу Марина отримала міжнародну премію Салема. Ця премія є фактично аналогом Нобелівської премії у галузі математики. Українці пишаються жінкам-ученим, які чимало зробили не лише для української, а й світової науки в галузі STEM освіти. Серед них імена відомої астрофізикині, відкриття якої стали приводом у дослідженні штучних супутників Землі Мотрі Братійчук, фізикині Антоніни Приходько, яка розробила ряд методик вирощування надтонких кристалів органічних сполук, акторки, доньки успішного львівського банкіра та винахідниці системи, що у наші дні використовується в мобільних телефонах Wi-Fi, джі пі сі, Геді Ламар та багато інших. Мене надихають сучасні українські науковиці, які працюють в галузі STEM, такі як нейробіологиня Нана Войтенко, яка вивчає виникнення та поширення болю, математикиня Катерина Терлецька, яка досліджує внутрішні хвилі океану, її дослідження можуть пояснити феномен Лохнеського чудовиська, Марія Байляк, завідувач та професор кафедри біохімії та біотехнологій, доктор біологічних наук. Хочу висловити велику подяку Марії Михайлівій за інтерв'ю та активність у такий важкий час. Підготувала Буяло Діана Юріївна, учениця тридцять першої групи. Сподіваюся, що українські науковиці, про яких я розповіла в своєму проєкті, надихатимуть сучасних дослідниць та спрямовують розвитку математично-природничих наук.